Реконструкцію Майдану Небесної Сотні, що навпроти залізничного вокзалу у Рівному, практично завершено. Нині будівельники вкладають останні метри бордюрів та бруківки.
І вже закінчуємо роботу. Найскладніші роботи були — це було ставити поребрики, бордюри і вишиванку, що виложувати її, треба було думати.
Загалом на оновленому майдані дві бригади робітників виклали більше семисот квадратних метрів бруківки, в тому числі і у вигляді вишиваного візерунку. Також тут з'явилися клумби, на які вже завезли родючий ґрунт. Завершити останні роботи з благоустрою підрядна організація планує до Великодня.
До першого травня планується вже постав-, доробити повністю бруківку, все тут зробити озеленення, поставити лавочки, смітники.
Рівняни, які щодня ходять Майданом Небесної Сотні у справах, його оновленням задоволені.
Дуже подобається, взагалі супер зробили. Ну, в принципі, скільки пам'ятник нічого, а так, що тут алеї там раніше було таке, то нормально, все хорошо.
Люди тепер не бігають по цьому болоті, а мають тротуари і нормально можуть пройти. А то, знаєте, що то тільки не було, і сміття, і все.
Оновлення Майдану Небесної Сотні замовнику реставраційних робіт управлінню житлово-комунального господарства Рівнеради обійшлося у трохи менше, ніж півтора мільйона гривень.
Міняємо планування, будуть клумби. От, е, демонтували рекламні щити, якщо ви звернули, кіоски, торгівлі, там бочка з квасом демонтована, вивезена. От, е, приводимо в порядок тротуари. Облагороджена частина залізниці, яка належить управлінню залізниці. Кошторисна вартість в межах тисячу чотири, мільйон чотириста тисяч гривень.
Наступного тижня клумби на Майдані Небесної Сотні засадять квітами, а з часом площу прикрасить нова стела. Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».